Як ви думаєте, має виглядати блошка у місті Майсен? Так, так чи ось так? Я особисто очікувала побачити багато порцеляни Майсен та розписаної дрезденської порцеляни, щось на кшталт цього блюда. Але його я купила в антикварному магазині міста. Давайте покажу, як виглядала блошка насправді, та розкажу, що ми з неї привезли. Сказати, що ми були розчаровані, це нічого не сказати. Це була звичайнісінька блошка у звичайнісінькому невеличкому містечку. Але все ж таки дещо нам знайти вдалося. Привезли таку симпатичну тарілочку. Вона невеличка, має гарну форму та розписана вручну. Зі зворотнього боку стоїть надпис, що її розписали учні майсенської мануфактури. Саме в цьому її унікальність. Її залишу собі. Якщо її поставити на туалетний столик, в ній зручно обручки тримати. А якщо її використовувати саме як тарілку, в ній красиво будуть цукерки виглядати. Це класичні майсенські пари для кави. Вони не першого гатунку, бо десь є цяточка, десь пилинка запіклась. Відбір порцеляни на мануфактурі Майсен дуже суворий, тому ті предмети, які вони відібрали для себе, коштують космічних грошей. А ті, які не першого гатунку, але без сколів та тріщин, можна знайти за адекватною ціною. Блюдо Почапель теж буду виставляти. Його я придбала в одній з крамничок міста Майсен. Коли береш це блюдо в руки, розумієш різницю між ним та тими, що створювала на мануфактурі Шуман. Я люблю порцеляну Шуман з декором дрезденські квіти, але там вони імітують дрезденський розпис, а тут він справжній. Кому цікаво, порцеляна виставлена в моєму онлайн-магазині, посилання на який є в шапці профілю. Думаю, це тріо все ж таки виставлю на продаж. Це класика з класик. Одна з найкращих наших знахідок на блошиних ринках. В Дрездені було біля 200 художніх студій, які порцеляну не виготовляли, а тільки розписували. І по класиці для розпису вони купували майсенську порцеляну, але вона дорога. Тож не так просто знайти дійсно майсенську порцеляну з дрезденським розписом. Цей кавничок, наприклад, був розписаний у дрезденській майстерні Річард Клем, а виготовили його на мануфактурі Ваймар. Порцеляна для цього тріо була виготовлена якраз на мануфактурі Майсен та розписана на дрезденській мануфактурі Почапель. Я ж кажу, сама класична класика.